Оце ось теж неправильно, шихверина тіліпається. Зроблено з гімна та палок.
Якісь туленики наліпив я тут. Це, мабуть, із-за того, що я купив галімі саморізи. Вкусно?
Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику я продовжую робити ремонт в своїй майстерні. Перед тим, як почати далі працювати з майстернею, з'явилася деяка робота. Вірніше, потрібно дещо переробити. Що це буде, ви зараз дізнаєтесь. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Заварте чайок та кофійок, ну ми починаємо працювати. Полетіли. І так, друзі, що це у нас буде? Що я буду переробляти, вірніше? Це буде навіс. Оцей ось навіс потрібно швиденько переробити. Ідемо до другого навісу і розповідаю, чому оцей ось навіс зроблений неправильно. Дивіться уважно на цей навіс. Цей навіс зроблений правильно. А тепер дивимось на цей навіс. І що ми бачимо? Нічого ми не бачимо. Він зроблений неправильно. Чому? Тому що, дивіться, немає шалівки. Коли я його робив, не було у мене шалівки, і я його просто шихвер так е, клав на оці ось трубочки. Бачите, як вони в волні лежать. І так по всьому навісу весь шифер лежить на трубочках на таких, бачите? Оце ось теж неправильно, шихверина тіліпається. Далі дивимося, ось шихверина ціла лежить теж. Бачите? Теж неправильно. Оцей ось, оцей ось край звисав. Чому вирішив переробити? Та дуже просто, тому що піде сніг, нахил на цьому навісу, на цьому навісі невеликий, піде сніг і мені здається, що поламає шихвер. Тому потрібно підставляти шалівку. <laughs> А щоб її підставити, це не просто. Це не те, що ти зняв шихвер, прикрутив шалівку і заслав шихвер. Ні, там все набагато складніше. Значить, у нас оці ось трубочки, які на анкерах йдуть до стіни. Дивіться, який є зазор виходить між оцією шихвериною і цією. Дуже малий, і мені не вийде підставити сюди шалівчину, і щоб шифер піднявся вище. Так не вийде.
Потрібно відрізати оці всі труби і опускати їх нижче для того, щоб шиферина лягла на шалівчину. Бачите, вона не піднімається навіть, щоб шалівчину підняти. Тут воно зроблено з гімна та палок, але все ж таки воно лежить на шалівці, і по цьому навісі я спокійно ходив, не боявся, що я можу провалитися. А на цей навіс, як я стаю, оце вже те випробування, воно все прогинається і таке відчуття, що я можу провалитися. <laughs> Не можу, а провалюся точно, якщо я ще раз буду тут лазити, тому потрібно його якось переробити швиденько, це щоб воно було якісно. Буду зараз по черзі відрізати оці трубки і опускати, ну як розвертати оце кріплення, прокручувати, щоб воно вниз було. Це кріплення з уголка, прикручене на анкер. І робити так, щоб воно вниз було. Тоді буде більший зазор і шалівчина поміститься. Так у мене зроблено на тому навісі. Зараз я вам детальніше покажу. Ось бачите. Отак. І все тут гарно тримається. Я не знаю, що я так робив. Ну, буду переробляти.
Так, одну я відрізав, зараз я вам покажу. Отак воно було. Зараз. Ось, бачите, отак воно було. І тепер отак перевертаємо, щоб воно вниз дивилося. І тут відрізане приварюємо. Одним словом, якісь туленики наліпив я тут, чи натулив. Так, все, поприварював я тепер на місце. Зараз буду стелити шалівку.
Далі лізу наверх прикручувати шалівку ось такими саморізами по металу. Получається, буду просверлювати отвір у шалівці і до труби засверлювати такий саморіз. І отак воно виходить. Ну, отвір занадто глибокий просверлив, можна трішки менше, і ніде воно в житті не дінеться нікуди. І щось у мене процес закручування саморізів якийсь довгий виходить. Це, мабуть, і за те, що я купив галімі саморізи. Тупо їх закручуєш, і оцей ось кінчик, оцей ось обламується. Просто обламується. Ладно, там я в чотири сантиметри чи то міліметри металу сверлив, а то ж два міліметри, навіть півтора, мабуть. І просто обламується. Це просто жесть. Не то, що там, знаєте, через один, а тупо один, другий, третій, на четвертий якийсь закрутився. І опять один, другий, третій. Хорошо, що в мене були саморізи, вони трішки менші, приходиться дірку, отвір сверлить у шалівчині більший. Такі ж точно, дивіться. І ці не ламаються. Дуже цікаво. Ну, цей зразу закручується. А ті взагалі через чотири. Гля, зразу закручую. Ну що, друзі, з горем пополам я позакручував ці саморізи. Саморізи суцільний брак. Намучився я з ними, намучився з цією дрелью за тисячу гривень, яка постійно сідала. Витратив я на це около чотирьох годин. Хоча міг би на це все витратити півгодинки. Ось так. Саморізи ламалися, дрель сідала. Ну нічого, впорався. Застеляємо шихвером. Хух, друзі, нарешті я доробив цю богадільню. Намучився з цими я саморізами і з шуруповертом, постійно він сідає, саморізи обламуються. Це, до речі, в мене таке перший раз в житті. Я такого ні разу не замічав, щоб вони так ламалися.
Ось, тепер все зроблено правильно і душа моя буде на місці, тому що як піде сніг, шифер не поламається і по ньому ще можна по цьому навісові ходити. Чому ходити? Тому що потрібно зараз знімати так же само, як в минулих відеороликах, шихверину. Оцю зараз ми її залазимо, знімаємо і будемо запихати наступну балку. А в нас тут, як завжди, щось горить, коптить. Так що, друзі, залишайтеся з нами і далі побачите, що ми будемо готувати. Ну а ми починаємо працювати далі. Так, ну і що у нас? Все по новій. Ось де у нас оця балка, пробиваємо канавку до шалівки, прорізаємо отвір, там де я зняв шихверину, і запихаємо балку. Тож починаємо працювати. Робота пильна, дихати нічим. У нас є респіратор. В минулому відеоролику я затягував балку, знімаючи шихверину із навісу. Зараз попробую не знімаючи, так е, е, запхати. І подивимося, чи поламається шихверина, чи ні. Ну, я надіюсь, що ні. Зараз спробуємо.
Пробуємо потихеньку, та не спіша. Мабуть, треба трошки її перекинути у цю сторону. Отак. І обережно, щоб не зламати шихверину, заперти. Так. Ставляємо. Держиться, держиться. Фух. Отак от от.
О, отак. Зайшло. Все, залишилось тепер з цієї сторони косинець вирізати і можна прикручувати.
Оце що буває, коли в тапочках пиляєш, дивіться, носки. Буде тепер колоться все на світі, гля. Йо-майо. Не пиляйте в тапочках, пиляйте в чоботах, щоб тирса не попадала в носки. Так, ну що, балку я затягнув, все вона лежить, нічого я ще її не прибивав, не прикручував. Зараз почну розбирати ось ці стілажі. Куди їх, звісно, дівати, я не <laughs> знаю. Ну, потрібно це все тут хлам оцей прибрати повністю. Фу. Все.
Ну а сьогодні ми готуємо курку на грилі. Вірніше, шашлик на грилі. Зараз я вам детальніше покажу. Ось де у нас виходить куриця, то що у нас сюди йде? Це дві банки я сюди лечо закинув, цибуля порізана кільцями, перець і дві баночки гірчиці, оці маленькі пластмасові. Ось і все. Зараз ми змащуємо решотку маслом і викладаємо.
Ось так викладаю. Ух, шипить як. Ну, а ці ось залишки можна ще посмажити, тут цибулька і ось такий маринадний сік теж ним можна буде поливати. Готово. Це ще, друзі, залишились кавуни, дивіться. Забули показати, як розрізаємо. А ну скажи. Вкусно?
Ага.
А ти скажи, дуже вкусно. А ж ти повен рот напер, да? А я заставляю тебе балакати. Кажи, вкусно.
Вкусно.
О, молодець. Так, а ну зараз я спробую. Ну, я... Середина ж, звісно, солодка, добра, а це що по краям, звісно, воно вже не добре. М. М. Серединка добра. <laughs> Жуй. Вкусно. Ну і пройшло у нас півгодинки. М'ясо у нас в такому стані, грудинка вже дійшла. Та я надіюсь, вже і ніжки готові, так що достаємо. Коли викладав на решітку, якесь воно таке було все велике, багато. А це, бачите, вжарилось. Ну, поки готувалося, два шматочка ми з'їли вже. Кажи.
Вкусно.
Зараз ми до нашого м'яса приготуємо кріп, свіжозірваний з нашого городу, і салат. Кріп теж в салат додамо і в м'ясо. Зараз ми його промиємо хорошо. Частину кріпу ми додаємо у м'ясо, а остальний буде додаватися до нашого салату. На завершення сіль, самий звичайний салат та олія. Все. Так, ну що, після праці зараз гарненько так по- пообідаємо, ну, м'яко сказано, гарненько, прям потрамбуємо нормально. <laughs> Отакий у нас салат, м'ясце, це у нас шашлик звичайний. Ну що ж, пробуємо.
Ммм. Це ще як із помідорами домашніми, домашній салат, це все вообще. А якщо ви їсте, то <laughs> всім смачного. Ну і ми будемо обідати і далі працювати. Дивіться, друзі, що ми обнаружили. На пеньку виріс гриб. Що це за гриб?
Трутовик.
Це так можна міцелії розсип... Як?
Да, міцелій, вішанок.
Розкидати. І будуть вішанки.
Чи глив, гливи. Вішанка, гливи.
Гляньте який.
Молоденький був. <laughs> Був молоденький. Ага.
Та що ти він пахне грибами?
Ой, та пахне. Да. <laughs> Ну, а що ж?
Ось так, друзі, у нас ще в дворі гриби виросли. Вибираємо моркву, яку садили на початку серпня. А ну, вирви хоч якусь побільше.
Побільше, щас. Дивися, ось яка. Я думаю, вряд ли вона б ще росла.
О, дивіться, яка красива.
Один молода яка.
Вирішили вже її зібрати вже.
Я думаю, да, вона б уже не росла.
Так як уже морози почались по утрам. Це забиваю, виходить, гвозді, не сказав, які гвозді. І, наверно, не скажу, я не знаю. Розмір, дивіться. Можу тільки показати, дивіться, такий гвоздяка. сто п'ятдесятий, наверно, чи який це, чи двохсотий. Фух.
В наступних відеороликах будемо щось думати із стінами, замазувати щілини, якісь дірки, стіклити, мабуть, вікна, так як вони де-не-де розбиті. Стіни не знаю, чи фарбувати, чи били, чи білити, це ми побачимо. Ну і, звісно ж, стелю. Стелю потрібно буде чимось підбивати. Це я ще подумаю, чим це можна буде зробити. Наш відеоролик дійшов, друзі, до кінця. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Кому сподобався відеоролик, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!